Піончики! I love you, baby. Так, все. Я не знаю, як їх поставити, так, щоб їх було видно, тому ніяк. О, я знаю. Привіт! Так, ці квіточки для вас, і сьогодні ми з вами будемо старатися повторити корейський макіяж, азіатський макіяж DOUYIN MAKEUP. Насправді для мене це друга спроба, для вас це перша. Ось так закінчилась моя перша спроба. Показую вам сяючі блискітки, які, на які не фокусується моя камера. Але вони тут є. Бачили? Бачили? Коротше, отак от все виглядає діло. І буквально виглядає, як наче я намагаюся зараз попросити лайків. Підпишіться, будь ласка! Все, бувайте. Я знайшла ось таку схемку, тому ми зараз зробимо основний мейкап, а потім перейдемо до найосновно... найбільш основного, це макіяж очей, і будемо його робити уже по іншому туторіалу. Так, і перше, що нам треба зробити, це одягнути нашу супермасочку, нанести консилер сюди, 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 під очі і на підборіддя. Тепер нам це треба все розтушувати.
Bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way.
Так, тепер нам це треба все за... додати пудри. От. Я беру пензлик і наношу на ті самі місця. Виходить, що дублюючи. І додаємо ще ось сюди. Певно, це треба робити більш розсипчастої пудри, але в мене такої немає. Так, тепер нам треба зробити контуринг. На цьому етапі <laughs> в своєму відео я вже була <laughs> зробила таку нормальну. Ну, не те, щоб помилку, просто в мене пішло п'ятном. Так, о, мені, мені на цей раз подобається більше. Так, нам треба сюди. Ось тут можуть виникнути складності, тому що я зазвичай тут не контурую, тому що навіщо? Тому для мене це такий чисто, ну, можливо, повезе. Так, робимо цю лінію контура. Скул собі. Ну, тут менше. От зараз, не дай Бог. <laughs> Що можу сказати, не дай Бог.
Далі нам треба взяти інший пензлик і зробити рум'яну. Але я буду не цією палеткою робити, в мене є інша. Ця палетка нам підійде більше, тому що нам треба зробити такі рожеві рум'яна. Я візьму найрожевіший відтінок, який в мене тільки є. Нам треба нанести сюди, принаймні по схемі так намальовано, сюди. Коротше, я сподіваюсь, ця спроба закінчиться більш успішно, ніж моя минула. <laughs> Але ми подивимось. Мені здається, воно якось, ну, плямами пішло. А, зараз я спробую це все підтушувати діло, тому що, ну, мені не подобається. Я зараз зроблю собі макіяж очі... брів. На ось цій картинці там рівні брови, тому я спробую намалювати собі теж рівні брови. I love you, baby. Ну, вони не рівні, звісно, але вони не такі, як я зазвичай собі роблю. У мене зазвичай більший кут виходить. Так, і тепер переходимо до найцікавішого і те, що мені минулого разу зіпсувало <laughs> макіяж. Так, перший крок нашого туторіала: нам треба нанести аля базу, аля консилер. Коротше, я буду використовувати тон, теж від Glambee. Можливо, це помилка, але в мене його просто більше, ніж консилера, тому... Тому так. Так, ой, ой, ой. І вона наноситься кісточкою. Давайте теж спробуємо нанести це кісточкою. Вона зволожує губи. До речі, ми теж зволожимо губи, щоб я потім до цього всього повернулася і зробила макіяж губ. Так, вона наносить якийсь рожевенький, зовсім сві... такий освіжаючий тон. Тому я беру свою рожеву пудру, беру ось цей відтіночок. Я сподіваюся, воно зараз не піде плямою. І наношу. Ну, наче не пішло плямою.
Я так легенько. Угу. Так, наступний крок. Вона бере більш такий персиковий відтінок. Я знову ж таки буду використовувати свою пудру і надалі. Якщо я зараз почну плакати, це через те, що мені в око потрапила пуд... Ой, рум'яна і, коротше. І моє око, конкретно ось це, дуже схильне до того, щоб плакати. Я нанесла, вона знову це все тушує і бере темно-коричневенький. Я візьму палетку, та, що в мене ось ця, і буду використовувати ось цей відтінок. You know. Так, і вона робить а-ля стрілочку і робить підводку нижньої, нижньої <laughs> частини ока. Так. Далі вона наносить... А, ні, не наносить вона. Ну так, тепер вона <laughs> наносить. Е, вона зробила собі накладні вії, але в мене такого нема в арсеналі, тому і далі вона зроби... намалювала собі такі мішечки під очима. І вона використала достатньо такий темний колір, тому я продовжу використовувати ось цей коричневий, ось цей. Тому що, хоча минулого разу, ну, типу, я використовувала інший у своєму, у своїй першій спробі. Я би не сказала, що мені дуже подобалось. Не знаю, не впевнена. Спробуємо цей колір. Е, тепер нам це треба розтушувати. Так, я думаю, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, з цієї сторони мені дуже не подобається, що в мене вийшло. Коротше, цей макіяж не для мене. <laughs> Ну, ну, вам ще не так погано це все видно. Мені, типу, у мене просто чорне під очима. Ну, не чорне, але воно таке достатньо темне. Мені здається, треба це все діло під, підправити консилером, хоч вона такого і не робить. Так, вона робить собі стрілочку, а я хочу підправити це трішки консилером, тим паче мій ось цей перший туторіал, на який я знімала е, аля огляд, спроби, ми там підправляли консилером собі всередині. Тому я спробую цей раз, ну, типу, виправити цю ситуацію таким чином, тому що мені здається, що, ну, занадто темно. Ну, типу, альо.
Хоча на камері, ну, типу, вам реально не так це все видно. І це тупо подстава. Тому що я така: о боже, який жах, який жах.
Що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Так, мені здається, не стало краще. В житті це, коротше, виглядає дуже жахливо. Все ж, давайте я спробую все ж взяти від... Відтінок посвітліше, тобто ось цей. І спробую ще раз зробити собі ось ці мішечки під очима. Хоча насправді їх і не треба малювати, вони і так є. Ну, я не знаю, вам, по ідеї, має бути видно. Типу, от і от. Але, ну, не сказати, <laughs> що, що воно зовсім схоже на те, що в неї, але, ну, якби вона, я перепрошую, вона і я, ну, якби трішки різний типаж обличчя, ні? Мені здається, що так. Так, вона малює стрілку. Перша стрілка готова. Ну, з цієї сторони вийшла краща стрілка, ніж з цієї, з цієї вона більш така збита, не знаю. Ну, типу, з цієї сторони виходить більше схоже на стрілку, ніж з цієї. Тепер, що? А, ну тут вона, коротше, контурує свій ніс. Я не знаю. Давайте теж зробимо контуринг носу. Насправді це не входило в мої плани. І взагалі, мій перший туторіал, ми там додавали ще більше блиску, і я хочу зробити те саме. Коротше, ми трішки відійдемо від основного туторіала і, і згадаємо е, той туторіал, який мені не дуже <laughs> подобається. Мені дуже подобається ось цей зелений. Зараз. Бачите? Бачите, бачите? Мені здається, це дуже велика помилка буде. Що мені щось не подобається. Коротше, це другий туторіал, який мені не подобається. Я починаю плакати. <laughs> Я вас попереджувала. Я попереджувала, що таке буде. Тож, о боже, це сяйво.
Матінко рідна. Коротше, з корейського макіяжика ми перейшли на якийсь металічний макіяж. Я зараз обмажусь цими блискітками просто повністю. Я думаю, ми на цьому можемо закінчувати це відео. Я показую вам цей шалений <laughs> результат. Мені знову не подобається результат. Там квіточки. Все ще для вас. Коротше, все, бувайте, пока. Коротше, трішки пройшло часу, я трішки підзаспокоїлася. І знаєте, мені насправді, ну, можливо, це не ідеальний варіант. Але в цілому, мені здається, ну, типу, щось схоже вийшло. Коротше, я думаю, це не такий поганий результат. Я думаю, цей результат все ж краще, ніж мій минулий макіяж. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. <laughs> Бувайте!
Skip, skip. But when does this game get fucking good?